Погинець Софія, учениця одинадцятого класу Луцького ліцею номер вісімнадцять. Вашій увазі пропонується розробка онлайн-платформи для психологічної допомоги. В умовах постійного тиску та емоційних травм потреба у доступних ресурсах для отримання своєчасної та якісної допомоги зростає. Саме тому було вирішено розробити онлайн-платформу для психологічної допомоги. Метою роботи є розробка та впровадження онлайн-платформи для надання психологічної підтримки, яка забезпечить доступ до кваліфікованої допомоги в умовах сучасних викликів, зокрема війни та постійного стресу. Об'єктом дослідження є процес створення онлайн-платформи для надання психологічної допомоги. Предметом дослідження є веб-технології та інструменти, що використовуються для розробки та впровадження онлайн-платформи психологічної допомоги, а також дизайн і функціональність, які забезпечують ефективну взаємодію користувача з платформою. Були використані наступні завдання: вивчення P H P з інтеграцією H T M L, C S S, MySQL, а також використанням Bootstrap, розробка структури та дизайну сайту, проектування бази даних, розробка зв'язку між користувачем, системою, базою даних і психологом для забезпечення зручної взаємодії, створення онлайн-платформи для надання психологічної підтримки. Були використані наступні засоби розробки: Bootstrap, H T M L, каскадні таблиці C S S, скрипт мова програмування P H P, мова програмування JavaScript та сервер бази даних MySQL. Розробка зручного дизайну інтерфейсу, створення бази даних для зберігання даних користувачів і консультацій, реалізація функцій реєстрації, авторизації та запису на консультації. Перейдемо до демонстрації розробленої онлайн-платформи. Перед вами зображено графічний інтерфейс онлайн-платформи, що складається з розділу «Головна», розділ «Про нас», розділ «Ментальна підтримка», де ви можете детальніше ознайомитись із подоланням стресу, подолання тривожності, подолання депресії та розділом самодопомоги. Також є розділ «Контакти». В онлайн-платформі є особистий розділ, де користувачі, авторизувавшись, мають можливість обирати психолога, консультуватись офлайн, заповнивши відповідні поля, також отримувати відповіді психологів.
Також консультуватись онлайн. Для цього користувачам потрібно авторизуватись для подальшої взаємодії психологом. Ще вони можуть налаштовувати свій профіль та переглядати свій профіль. В свою чергу, адміністратор, авторизувавшись, має можливість створювати профіль психолога. Для цього йому потрібно заповнити відповідні поля, а саме логін, прізвище, ім'я по батькові психолога, електронну пошту, номер телефону, стать, пароль, підтвердження паролю та фотографію. Також редагувати профілі користувачів, додавати статті про психологічну допомогу та редагувати статті. В свою чергу, психолог, авторизувавшись, може консультуватись онлайн та офлайн. Ось ми бачимо приклад. Отже, розроблено онлайн-платформу для психологічної допомоги, проведено тестування її функціональності та зручності, а також забезпечено захист персональних даних користувачів. Онлайн-платформа для надання психологічної підтримки відіграє важливу роль у забезпеченні доступу до професійних консультацій та групової терапії та відповідатиме сучасним вимогам і потребам населення, сприяючи покращенню ментального здоров'я нації. Дякую за увагу!